Привіт-привіт, це Лісова, і я вітаю вас на моєму каналі. Виходить, що вперше в цьому році. Для мого каналу він розпочинається з чудової колаборації серед нашої української спілки сімерів, в якій в цей раз участь взяло дійсно багато учасників, канали яких ви можете побачити в інфографіці. Суттю колаборації було з одного базового сіма створити персонажа під себе, не змінюючи рис його обличчя, не змінюючи слайдерів, фігури і так далі. Думаю, вам, в принципі, знайомий цей формат, якщо ви слідкуєте за сімерами англомовними або за сімерами в інших соцмережах. Честь, змога, <laughs> навіть не знаю, як це назвати, створити саму базову сімку випала саме мені, через що я насправді трошечки зовсім хвилювалася, тому що думала, ніби що база вийде занадто в моєму стилі, або що цей челендж лишиться для мене будь-якого сенсу, тому що це буде нібито звичайний CAS. Але <laughs> в цей раз рандом наді мною зжалився, скажімо, і сімка вийшла сама по собі доволі непоганою. Я зовсім трошечки виправила її рису обличчя, і, в принципі, база була готова. Да, і в кінцевому варіанті сама сімка у мене вийшла насправді трошечки мені не характерною в плані, як мінімум, історії, тому що я доволі рідко створюю своїм персонажам якусь таку собі драму-ламу, зі своїх персонажів драму-ламу, а в цьому випадку саме це і сталося. На початку в катсцені ви могли побачити, а можливо навіть впізнати Ванесу Янг, персонажа від Я, який прийшов до нас з доповненням про славу, і вона доволі таки сильно пов'язана з моєю базовою сімкою. А точніше, через це все я, в принципі, доволі таки сильно поміняла її історію загальну. Але це відео все-таки не про Ванесу, тому ми сфокусуємось на Лінді, саме так звуть мою базову сімку.
Ванеса для Ліндзі є зведеною сестрою, а ще так сталося, що Ліндзів татусь є доволі таки популярним продюсером, який цілком легко міг би підсобити Ванесі з її акторською кар'єрою, але вона в свій час обрала поїхати в Дель Соль Велі сама і будувати свою кар'єру також самостійно. Чого не можна сказати про Ліндзі, тому що свою музичну кар'єру вона будує саме завдяки привілеям батька. Не сказати, що Ліндзі сама по собі погана співачка, ні, в неї є голос, він в неї доволі привабливий, і вона дійсно класно співає, але її гурт, наприклад, складається, в принципі, переважно з зіркових дітей, і, звичайно, щоб вона з ними не познайомилась би, якщо б не її татусь. І, як я вже сказала, вона цією умовною популярністю доволі таки сильно користується, доволі часто попадає в скандали, де й просто живе в шоколаді, тому що скандали ці їй, в принципі, її забавляють і доволі їй подобаються. А точніше, подобалися, тому що ці забавки деякий час тому припинилися після того, як її гурт встряв в дійсно не дуже приємний скандал, який був вже не таким веселим і зовсім радісті для Ліндзі не приніс. Через нього гурт з галасом розпався, а Ліндзі сама перша взяла і звалила в Дель Соль Велі шукати нову себе, нову музичну себе і нові скандали, які вже не будуть настільки шкодливими. А так як в Дель Соль Велі вже якийсь час жила сама Ванеса, то вона під гарячу руку і потрапила, тому що саме до неї Ліндзі без попередження і приїхала, так би мовити, жити. І приїхала Ліндзі, скажімо, не самий підходящий момент, як мінімум, для Ванеси, коли та відпочивала зі своїми друзями, а тут <laughs> вривається її сестра і така: тепер я живу з тобою. Словом, тусовочний настрій Ванесі це попсувало, тому було вже явно не до вечірки. Ну а сестру, відповідно, вона вигнати не може, тому що в них хоч і дивні, але, в принципі, непогані стосунки, і тепер дівчата примушені жити <laughs> разом і терпіти доволі різні характери одне одної. Що ж, історія вийшла коротенька і доволі сумбурна, але в цьому є свій шарм, тому так я, напевно, її і залишу. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось так само, як і подобалось приймати участь в цій колаборації мені. Обов'язково переходьте в плейліст, який є в описі, і дивіться відео інших учасників, які брали участь. Також я буду дуже вдячна, якщо ви оціните це відео лайком або напишете коментар. А я вже буду прощатися. Всім па-па!